Всіх вітаю! Є в наявності ось такий автомобіль. Досить презентабельна машинка. B M W першої серії з бензиновим двохлітровим двигуном. Автомобіль на автоматичній коробці переключання передач. Свіжо пригнаний за кордону. Автомобіль в Д Т П не участвував, повністю в рідній фарбі. По периметру авто тоновані вікна, титанові диски, досить хороша комплектація, шкіряний темний салон. Е, автоматична коробка переключання передач працює гарненько, ривків немає, задній привід, мотор два літра бензин, їде досить гарно. На такий невеликий кузов цей мотор, машинка має досить хороший ривок. Е, по автомобілю є навігаційна система, є круїз-контроль, мультикермо. Зараз покажу, як виглядає салончик. Салончик в гарному збереженому стані. Зауважень немає, є склопідіймачі, електроскладання дзеркал, електрорегулювання, круїз-контролі, парктроніки задні, е, є протитуманні фари, як спереді, так і ззаді, все працює. Задній ряд сидінь складається. По автомобілю зауважень немає. Машинка повністю розмитнена, готова для реєстрації в сервісному центрі. Є вже виготовлений сертифікат відповідності. Можлива також доставка цього автомобіля в інше місто України. Також можливий продаж в лізинг. По оптиці стоїть лінзована оптика, спереді ангельські очі. По машинці зауважень немає. Як виглядає вживу, так, так як на відео. Бажаю всім хороших покупок та вдалих продажів. Чекаємо вас на тест-драйв. Машинка завжди знаходиться в місті Луцьку, вулиця Боженка, дванадцять, район цукрового заводу. Якщо вас цікавить, будемо чекати вас на огляд.